Монолог Гаошуня. Я вже повернувся. Гаошуня, дякую за роботу. І як? Розгадала травниця загадку? Так. З першого ж погляду. Схоже, для втечі використали трюки з дзеркалом. Безсумнівно, гострий розум Маосі працює на славу. Здається, вона зрозуміла нашу істинну ситуацію. Отже, дзеркало? Подробиці розкажеш пізніше. Слухаюсь. А поки дозвольте йти. Чекай, не так швидко. Щось ще маєте на думці? Ти відзвітував не про все. Якщо ви про школу письма, з нею все добре. Та ні. Усі отруйні гриби було конфісковано. І це не те. Я про... Що там із тією ведмежою жовчю? Ні слова більше. Це цікавинки від Гаошуня. Ведмежа жовч ефективна проти розладу шлунку, болю в шлунку та печії, а її швидка дія здатна здивувати. Якщо це лише розлад шлунку, нічого страшного. Теж не те! <clears throat> Я добре усе запам'ятав. Мені кілька разів пояснили дію цього народного лікарського засобу, тож не дивно. А це означає, що вона була дуже задоволена. Он як? Дякую за роботу. Бодай би йому. Ну і клопіткий же він. Наступного разу дух місяця. Насолодімося виглядом красуні, здатної порушити спокій країни.